З чого, з чого ми з вами розпочнемо? По-перше, спочатку ми з вами спробуємо створити зв'язки, щоб потім, відповідно, з вами зробити, ну, тобто створити таблиці. Створити, створити таблиці, я маю на увазі їх заповнити. Тобто, в чому полягає? В чому полягає сьогоднішній, з чого ми розпочнемо сьогодні? Спочатку ми з вами будемо створювати зв'язки. Яким чином? Кожне, кожне окреме поле будемо з вами розбирати. Яким чином? Яким чином? Спочатку відкриваємо таблицю власники і переходимо одразу в режим конструктора. І переходимо одразу в режим конструктора. Що ми з вами зробимо? Ми з вами зараз спочатку змінимо ключове поле, потім його повернемо на місце. Переключ... Давайте переключимо ключове поле на прізвище, ім'я по батькові. Навіщо? Тому що ми з вами номер автомобіля зараз будемо видаляти. Ось цей рядок ми беремо і видаляємо. Чому? Зараз покажу. Чому ми це зробили? Зараз покажу. Видалили цей рядок, тому що нас цікавить номер автомобіля з іншої таблиці. Тому будемо використовувати інші дані. Видалили. Після того, як ви видалили номер автомобіля, що нам з вами треба зробити? Нам з вами треба в режимі конструктора, у вас є ось тут змінити підстановку. Ми її змінюємо. Далі вам буде запропонований об'єкт поле підстановки, отримує значення з іншої таблиці. Ми згодні на це. Ми на це згодні. Далі нас цікавить номер автомобіля ми будемо брати, тобто не самі будемо його вписувати, а щоб він у вас був з іншої таблиці. Яка це буде таблиця? Це буде таблиця ер ес це. Це буде таблиця ер ес це, регіональна, тобто з регіонального сервісного центру. Далі, далі переходимо далі. Номер автомобіля. Номер автомобіля. Далі. Ось тут обрали доступні поля, номер автомобіля. І натиснули на першу стрілочку. На другу це в нас додасться абсолютно все. Нас цікавить виключно номер автомобіля. Далі. Далі. І потім ми з вами, тобто в нас тут з'являється номер автомобіля. Тепер е, вмикаємо перевірку цілісності даних обов'язково. Далі, там, де в нас поле один, називаємо його номер автомобіля. Номер автомобіля. Натискаємо «Готово». Е, Він вам вказує, що номер автомобіля вже є в таблиці. Вже є в таблиці, тому давайте скоротимо його до номера авто. До номера авто готово. У нас його немає. Перед створенням зв'язку необхідно зберегти таблицю. Виконати це зараз так. Виконали це і переключили ключове поле до номера авто. Переключили ключове поле до номера авто.
Так, так. Після того, як ми це все встановили з вами, далі нам, нам знадобиться таблиця продажі. Те, що я вам казав, що нам знадобиться е, видаляти рядки і, відповідно, додавати нові. Переходимо в таблицю продажі. Далі те ж саме в режим конструктора. Тут у нас ключове поле не змінюється, тому тут все чудово. Тепер, що ми з вами видаляємо? Ми, ми видаляємо з вами вид пально-мастильних матеріалів. Видалити. Номер автомобіля. Видалити. Об'єм, дата, час продажу залишається. Об'єм, дата, час продажу у нас поки у нас залишається. Навіщо ми це робили, зараз покажу. Навіщо ми це робили, зараз все покажу. Так, зробили? Зробили. Тепер, е, тепер нам треба додати ці два поля. Знову ж таки, змінити підстановку. Тут нічого не змінюємо. Далі. Далі нам треба вид пально-мастильних матеріалів. Ми будемо брати їх з таблиці вид пально-мастильні матеріали. Далі. Вид П М М. Далі, далі, далі. Ну і так і назвемо. Якщо щось буде не так, змінимо. Сподіваюся, що все нормально буде, але якщо... Так, так, вид поле П М М вже мається. Ну, давайте тоді зробимо П М М. Вид пально-мастильних матеріалів. Зробимо його таким чином. Перед створенням зв'язку необхідно зберегти таблицю. Зроби, виконати це зараз. Так. Вид пально-мастильних матеріалів ми змінили. Тепер, тепер знову ж таки нам необхідно додати. От в нас є вид, є об'єм, дата, час є. Номер автомобіля. Номер автомобіля також зараз ми з вами за допомогою підстановки зробимо. Змінити. Далі, далі, далі. Так, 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 так. Беремо його з таблиці Регіональний сервісний центр. Номер автомобіля. Обираємо виключно. Далі, далі. Номер автомобіля далі. Так, тут також номер. Дасть створити, подивимося. Перевірка цілісності даних обов'язково. Готово. Тут дає зробити перед створенням зв'язку, необхідно зберегти таблицю, виконати це зараз. Так. Виконали, зберегли таблицю. Виконали, зберегли таблицю. В принципі, ми з вами майже все зробили. Тобто, що стосується саме заповнення таблиці, ми з вами майже все зробили.
Ось такі зв'язки у вас мають утворитися. Тепер, що нам з вами необхідно зробити? Ну, тепер давайте спілкуватися. Тепер давайте спілкуватися. І так, закриваємо, зберігаємо, закриваємо схему даних. Так, так. Зберегти, зберегти. Далі. Тепер переходимо в режим таблиці. Ну, давайте пально-мастильні матеріали. Спочатку вони в нас перші йдуть. А що нам знадобиться? А, в принципі, нічого. І так, які пально-мастильні матеріали ви знаєте? Принаймні в нашій країні.
Бенз... А, пально-мастильні.
дев'яносто п'ятий, правильно. Бензин візьмемо. Так, так. А, так, А дев'яносто п'ять. Октанове число А дев'яносто п'ять. Дизель, ну давайте так. Ну ладно, нехай залишається дизель, щоб було зрозуміло. І газ. Тепер ціна за один літр. Як ви думаєте, яка ціна за один літр? Давайте бензину. Ну, давайте так, середня. Давайте візьмемо шістдесят, нехай буде. Тепер е, бензин ми з вами встановили шістдесят гривень. Далі фірма, фірма-постачальник. А ну, прикиньте, яку ви знаєте. Давайте так, щоб не довго про це не думати. Щоб довго про це. Нафтогаз. Нафтогаз. А вони нам потім за рекламу е, надішлють бонуси за те, що ми рекламуємо їх компанію. Далі, е, дизель скільки коштуватиме? Так, давайте подивимося. Дизель.
Ну это вы бензин очень округлили.
Дизель сказано, дизель сказано п'ятдесят дев'ять. Нехай буде. Далі газ. Газ, ну, фірма-постачальник. Фірма-постачальник усюди одна і та сама, вона особливої ролі нам не відіграє. Нафтогаз. Так, тут ми таблицю заповнили. Далі переходимо до е, зберегти таблицю. Так. Так. Далі переходимо до власників. Мгм. Переходимо до власників. Або знаєте як, давайте перед власниками, давайте спочатку е, більш цікаво заповнимо таблицю. Е, номер автомобіля. Номер автомобіля, ну, візьмемо просто якісь цифри, не будемо вигадувати. Нехай буде такий. Марку, ану, підказуйте яку-небудь.
Ну, яку марку візьмемо?
Давайте Теслу.
Тесла. Тесла. Ем, Кіра, ми б взяли Теслу, не можемо взяти Теслу. Так. Тойота червона. Якого року випуску?
Давайте тысяча девятьсот девяносто девятого.
Буде. Номер кузова. Номер кузова це зазвичай там один, не пам'ятаю, скільки, шість, не шістнадцять, менше, як скількохзначне число, але нехай в нас буде п'ятизначне. два, три, п'ять, шість, сім. Нехай буде ось таке. То вже таке. Тут, ну, особливо на це, це нам особливо не може. Тепер, скільки вона коштуватиме?
Один миллион.
один мільйон дев'яносто, наприклад. сто п'ятдесят тисяч, нехай буде. Так, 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 щоб нулів багато не було, все. Далі, друга, наприклад, п'ятдесят шість тридцять сім. Далі, другу марку називайте. Нехай буде Mazda. Колір, Поліна.
Чорна.
Чорна. Далі, номер кузова ось такий зробимо, багато. Далі, ціна приблизно так вона і коштуватиме. Далі, продовжуємо тепер. Давайте ще одну. сорок сім вісімдесят дев'ять, називайте марку. Toyota, Mazda, що ще по, по дорогах у нас їздить? Добре. Давайте Porsche. Porsche. Чи Porsche, чи Porsche, як воно правильно пишеться, нехай буде Porsche поки що. Колір який? Червона, чорна вже є.
Ну, давайте белую.
Білий. Білий. Давай двадцять третього.
Игорь Леонидович начинает.
п'ятнадцять.
Уже иду по
нуль один дві тисячі двадцять три. Далі. Давайте далі швиденько відпрацюємо. Далі. сорок вісім сімсот дев'яносто два нехай буде. За, і за скільки ти його будеш купляти?
Ну, миллионов пять, наверное. Ну,
Ми розпочали. Так, тепер ми заповнили з вами вид пально-мастильних. Далі, так, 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 Р С Ц заповнимо. Давайте ще власників сьогодні заповнимо, а тоді наступного разу вже будемо заповнювати з вами наступного власників. Дивіться, власників ми можемо випадкові якісь прізвища, імена по батькові писати. Ну, нехай буде, не знаю, Ткаченко Андрій Володимирович, наприклад. Володимирович. Далі. Так, так. Далі, адреса. Адресу теж трошечки. Та знаю я, що треба ввести це знать. Ага, йому треба номер авто. Ну, добре. Номер авто, нехай буде. Далі, адресу теж випадково, там вулиця.
Вулиця Ш- універсальна для усіх міст, вулиця Шевченка, наприклад, там двадцять сім, в приватному будинку живе. І номер телефона теж випадковий. Теж випадковий. Далі. Тепер другого власника буде Драконенко Сергій Михайлович. Михайлович. Так, теж вулиця. Та знаю я, що треба ввести. Так, тут сорок сім. Та й зараз введ... А, все, я думаю, що він Enter натиснути. Так, другий автомобіль. Тепер адреса. А, нехай буде.
Івана Франка, тридцять.
Вулиця Франка, тридцять, нехай буде. Далі телефон. Ось такий, нехай буде теж довільний. Теж довільний. Далі.
О, Петренко.
Так.
Видите, никто не называет женщин владельцами автомобилей.
Одна. Ще одна універсальна вулиця. Давайте. Українській літературі. Добре. Вулиця Лесі Українки, шість. Нехай буде. Вулиця Лесі Українки, шість. Так, нуль сімдесят три, п'ять вісім дев'ять, сім чотири п'ять шість. І відповідно так. Так, Enter. І номер автомобіля в нас залишається п'ятдесят шість тридцять сім. п'ятдесят шість тридцять сім. Зберігаємо це все.
Ви, ви, ви там Ягненко Анатолій не дописали.
А ми очі, ми йому по батькові не придумали.
Ягненко Анатолій Петренко. Петре, Петре, Петренкович.
Ну тоді Петрович.
Да, Петрович.
Тоді Петрович. Так, добре, з цим розібралися. Вам треба буде прикріпити створену в нових знаннях е, базу даних.